Привіт, друзі! Вітаю всіх на каналі Про Цікаве. Сьогодні в нас на огляді пилосмок, який я отримав в подарунок від сайту Temu. Та як я й обіцяв, робимо на нього детальний огляд. Давайте подивимось, що в нас по комплекту. Назва його KY-107, вакуумний пилосмок, клінер, <laughs> як написано по-англійськи. Для чого він потрібен? Щоб прибирати в машині. Я його брав для себе, тому що щоб комп'ютер прибирати, видувати з нього пил, висмактувати пил, ну і таке інше. Тут на картинці можемо бачити, що тут можна софу прибирати, собачу шерсть, ноутбуки, ну також комп'ютери, книжні поличці та багато чого іншого ще. Вікна в закутках можна прибирати. Тож, давайте глянемо, що в нього всередині. Всередині нас зустрічає мануал, як я вже казав в попередньому відео в розпаковці. А, так, друзі, підождіть. Ви, напевно, думаєте, чому тут стоїть ця коробка з геймпадом. Друзі, це такий маленький спойлер на наступне відео, яке буде знято. Також детальний огляд, це також я отримав безкоштовно від сайту Temu. І наступне відео буде про нього, детальний огляд, тести і все таке. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити відео. І давайте розпочнемо. Тут нас зустрічає книжечка по експлуатації, мануал, але тут немає ні української, ні нам понятної ніякої мови. Тобто нічого цікавого. Ну, розібратись тут не складно. Далі, що в нас по насадкам? Ось така насадка, це у нас, щоб видувати пил. Так, що далі? Пиловий фільтр. Ось, отак він витягується. Звідси висипається сміття. Я вам далі покажу, як воно все буде, тому що ми проведемо тести, наскільки він потужний і все таке. Тож, не будемо, як кажуть, на цьому зупинятися. Поки що відложимо його. Сам пилосмок у нас ось такий вигляд має. Ось так він навіть даже працює. Тож, що у нас далі по комплекту? Зарядний кабель підключається від USB-A і до нього DC-вихід. Так, добре. Ось така ось є щіточка.
Ще в нас є ось така ось насадочка до нього. Так, потім отака, це щоб щось надувати, я так зрозумів. І оце ось у нас це для матрасів та такого, ну, надувних речей всяких. Ага, і ось остання щіточка. Тож, отак у нас тут все є. Ось такий у нас комплект. Друзі, посилання на нього буде в описі під відео. Так що, кому сподобається, можете замовляти. Давайте приступимо до тестів. Ну що, друзі, перейдемо до тесту. Сьогодні будемо тестувати його на рисі, пшоні та горохі. Що він зможе в себе засмоктати, що не зможе, зараз ми все це побачимо. Почнемо з найлегшого, з пшона. Тож вмикаємо та подивимось. Друзі, засмоктує він. Вообще, це йому легко. О, все, майже все зібрав. Все. Вон, все всередині. Тобто з цим він справився. Давайте трішки йому важкіше зробимо. Рис попробуємо, як він з рисом справиться у нас. Вообще легко також, друзі, з рисом він справився. Ось така у нас гарна каша внутрі. <laughs> Можна заварювати та їсти. Так, і тепер з найважчим. Давайте з горохом. Чи втягне він, чи не втягне, тому що сопло в нього таке, не дуже велике. Ну, якщо ви витягнути саму цю насадку, то, звісно, воно більше буде. Тож перевіряємо. Так, друзі, з легкістю все втягнув. Ось отак. Я навіть не очікував, що він такий потужний буде. Дуже круто, дуже. Друзі, на машині не можу перевірити, як він в машині буде пилососити, тому що машини в мене немає. Перевірю, як він видуває гарно пил з комп'ютера. Зараз буде вставочка. Друзі, виніс комп'ютер на двір, зараз будемо чистити, видувати з нього пил. Подивимося, наскільки гарний цей наш пилосмок. Тобто <laughs> зараз він буде видувати, а не в себе всмоктувати. Тож приступимо.
Ну, начебто все. Зараз ще тряпочкою протру його, і все буде добре. Покажу вже результат вам. Ну що, друзі, ось такий ось він вигляд має після того, як я його продув. Трішки тряпочкою протер. <clears throat> Ну, доволі таки нормально, пилосмок працює, хорошо видуває. Для моїх потреб він мені підходить, ну, доволі добре. Зараз відкрию кришечку і подивитесь. Повидував, в принципі, взагалі непогано. Все чистенько, все дуже гарно. Я тряпочкою трошки протер те, що він понакидував по бокам. Ну, і більш-менш гідно, гідно. Все добре, пиловички. Ну, таке. Деякий пил позаставався, але це таке, це не страшно. Тобто, ну, нормально, нормально. Мені подобається. Я задоволений, скажімо так. Все вроді добре. Друзі, ще не сказав про акумулятор його. Ємкість його 2400 мА. Там стоїть акумулятор 18650 стандартний. Ну, скільки він попрацює, я не знаю. Я хвилин, напевно, 5 видував його, вроді все працює. Все добре. За кадром ще трішечки там кое-де попилососив. Ну, хватає. <laughs> Тож, друзі, ось такий у нас вийшов огляд. Я ж кажу, кому сподобається, можете замовляти. Посилання буде в описі під відео. А також передивляйтесь мою розпаковку, там де я розпаковую ці товари безкоштовних подарунків від Temu. Посилання також буде в описі під відео. І, як я кажу завжди, всім до побачення і всім пока.